Вправа тисяча сто п'ятдесят чотири. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння: модуль х додати чотири дорівнює мінус п'ять. Ну що ж, будемо знаходити модуль х, це невідомий доданок. Записуємо, що модуль х дорівнює. Щоб його знайти, потрібно від суми мінус п'ять відняти відомий доданок, це чотири. Ну що ж, записуємо, що модуль х у нас дорівнює. Різницю запишемо як суму, то це буде мінус п'ять додати. Протилежне число до чотири, це буде мінус чотири. Є. Ну що ж, записуємо, що модуль х дорівнює. Тоді сума буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів п'ять додати чотири. Записуємо, що модуль х тоді дорівнює мінус п'ять додати чотири, це буде дев'ять. Є? Але модуль числа у нас більший або дорівнює нулю. Не можна підібрати таке значення, щоб модуль цього числа дорівнював дев'ять, мінус дев'ять. То записуємо, що рівняння немає розв'язків. Немає розв'язків, оскільки, записуємо, модуль х завжди більше або дорівнює нуля. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, записуємо рівняння. Немає розв'язків. Є. Переходимо до другого завдання. п'ять відняти модуль х дорівнює мінус два. Ну що ж, зменшуване невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, модуль х, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо модуль х дорівнює. Отже, від зменшуваного п'ять віднімаємо різницю, це буде мінус два. Ну що ж, записуємо, що модуль х у нас дорівнює. Різницю записуємо як суму, то це буде п'ять додати. Протилежне число до мінус два, це буде два. Ну що ж, записуємо, що модуль х дорівнює п'ять додати два буде сім. Є? Ну що ж, у нас в такому рівнянні задовольняють два розв'язки. Х може дорівнювати або сім, або мінус сім. Від обох чисел модуль буде дорівнювати сім. Записуємо, що х дорівнює сім або х дорівнює мінус сім.
Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь рівняння у нас може бути сім або мінус сім. Переходимо до третього рівняння. Модуль х відняти чотири дорівнює мінус вісім. Ну що ж, записуємо, що як знайти нам модуль х. Невідоме зменшуване, щоб знайти, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо, що модуль х дорівнює до різниці мінус вісім, додаємо від'ємник, це чотири. Є? Ну що ж, записуємо, що модуль х у нас дорівнює. У нас модуль від'ємного числа більший, сума буде від'ємна, в дужках записуємо різницю модулів, це буде вісім відняти чотири. Записуємо, що модуль х дорівнює мінус вісім відняти чотири, це буде чотири. Є? Ну що ж, але ми знову не зможемо підібрати таке значення х, щоб його модуль дорівнював мінус чотири, тому що модуль у нас завжди більший або дорівнює нулю. Записуємо, що рівняння немає розв'язків. Немає розв'язків, оскільки записуємо модуль х завжди більше або дорівнює нуля. Є, записуємо відповідь. Записуємо рівняння. Немає розв'язків. Є. Переходимо до четвертого завдання. Модуль х плюс сім дорівнює два. Ну що ж, у нас модуль якого числа дорівнює два? Це модуль або двійки, або мінус двійки. Тобто х плюс сім може дорівнювати два або мінус два. Записуємо так і записуємо, що х плюс сім дорівнює два, або записуємо х плюс сім дорівнює мінус два. Є? Ну що ж, давайте тоді розв'язувати і ліву, і праву частину цього рівняння. Тобто х плюс сім дорівнює два. То як знайти невідомий доданок х? Потрібно від суми два відняти відомий доданок сім. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює.
Різницю запишемо як суму, це буде два додати, протилежне число до сім, це буде мінус сім. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна, в дужках записуємо різницю модулів, буде сім відняти два. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює мінус сім відняти два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, ми знайшли один із коренів, це буде п'ять. Ну а тепер розв'язуємо рівняння х плюс сім дорівнює мінус два. Записуємо тоді, щоб знайти невідомий доданок х, нам потрібно від суми мінус два відняти відомий доданок сім. Є? Ну що ж, записуємо різницю як суму, це буде х дорівнює мінус два додати. Протилежне число до сім, це буде мінус сім. А записуємо, що х у нас дорівнює. Обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде два додати сім. Є? Ну що ж, записуємо, що х дорівнює мінус два додати сім, це буде дев'ять. Є? Ну що ж, ми знайшли ще один корінь рівняння, у нас два корені. Записуємо відповідь. Отже, записуємо, що корінь нашого рівняння це мінус п'ять і мінус дев'ять. Ну що ж, переходимо до п'ятого рівняння. Модуль х мінус п'ять дорівнює чотири. Модуль у нас якого числа дорівнює чотири? Або чотири, або мінус чотири. То виходить, що в нас є два варіанти, що х мінус п'ять може дорівнювати чотири, або, записуємо, х мінус п'ять дорівнює мінус чотири. І один, і другий варіант у нас можливий. Є? Ну що ж, якщо так, то давайте тоді розв'язувати х мінус п'ять дорівнює чотири. Як вже тут у нас невідоме зменшуване, щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо, що х дорівнює до різниці чотири, додаємо від'ємник, це п'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює чотири додати п'ять, це буде дев'ять. Є? Ну а зараз давайте розв'язувати х мінус п'ять дорівнює мінус чотири. Отже, як знайти невідоме зменшуване, потрібно від різниці додати, до різниці додати від'ємник. То записуємо, що х у нас дорівнює. До різниці мінус чотири додаємо від'ємник, це п'ять.
Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Модуль додатнього числа в нас більший, сума буде додатня. Записуємо як різницю модулів, буде п'ять відняти чотири. Записуємо, що х тоді дорівнює п'ять відняти чотири, це буде один. Є. Ну що ж, ми отримали два корені нашого рівняння. Якщо ми підставимо замість х або дев'ять, або один, у нас буде ліва частина дорівнювати правій. Записуємо відповідь. Отже, у нас корінь рівняння дев'ять і один. Переходимо до останнього, до шостого рівняння, модуль х дорівнює два. Ну що ж, у нас модуль або двійки, або мінус двійки може дорівнювати два. Тоді виходить, що шість мінус х у нас дорівнює два, або записуємо шість мінус х дорівнює мінус два. Є? Ну, гаразд, тоді будемо розв'язувати шість мінус х дорівнює два. Як знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного шість, віднімаємо різницю два. Записуємо, що х тоді дорівнює шість відняти два буде чотири. Ну що ж, один корінь ми знайшли, а зараз розв'язуємо шість мінус х дорівнює мінус два. Ну що ж, як знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю, то записуємо, що х у нас дорівнює від зменшуваного шість віднімаємо мінус два. Записуємо, що х тоді дорівнює шість додати протилежне число до мінус два буде два. Ну і записуємо, що х дорівнює вісім. Є? Ну що ж, якщо замість х ми підставимо або чотири, або вісім, у нас ліва частина буде дорівнювати правій. Ми отримали два розв'язки, записуємо відповідь. Отже, записуємо, що х у нас може дорівнювати чотири або вісім. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з модулями. На цьому вправу завершено.